Слава Ісусу Христу, дорога Церква! Сьогодні, 6 листопада, у 21-шу неділю після П'ятидесятниці, через читання з Євангелія від апостола Луки, 16 розділу з 19 по 31 вірші, Церква подає нам для роздумів притчу про багача і Лазаря. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік був багатий, одягався в порфиру і висон, щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його, весь у струпах, і бажав насититись крихтами, що падали зі столу багача. Пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшло вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же і багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його, і, голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, нехай умочить кінець у пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть, так само звідти до нас не переходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, маю бо 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Ця притча, як і кожна з Христових притч, є ніби коштовним діамантом. Вона має багато граней, кожна з яких яскраво сяє нам, відкриваючи світло божественної істини. У цій притчі закладена глибока наука про людину, її призначення, обов'язки на землі, про долю по смерті. Вона закликає нас задуматись над сенсом та швидкоплинністю свого земного життя, над Божим судом, над нашою вірою, над неможливістю покаяння після смерті та невимовних смертних стражданнях. Ця притча містить також у собі одну із основ християнського вчення про безсмертя людської душі. Християнське вчення про безсмертя душі містить у собі такі основні тези. Душа людини живе після розлуки з тілом, вона живе як особистість індивідуально кожна. В притчі це душа Лазаря і душа багача. Індивідуальний її стан залежить від стану за життя в тілі. Як каже апостол Павло, всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Душа живе вічно, як і сказано Господом, і підуть грішники на вічні муки, а праведники в життя вічне. Віруємо, говориться в православному сповіданні віри митрополита Петра Могили, що душі померлих блаженствують чи мучаться відповідно ділам їх. Розлучившись із тілами своїми, вона зараз уже переходять або до радості, або до смутку і скорбот. Зрештою, не почувають до останнього страшного суду ні цілковитого блаженства, ні цілковитої муки. Так, під муками пекельними багача, які в притчі образно відображені, як муки фізичні у полум'ї, належить розуміти стан душі грішника, позбавленої спілкування з Богом, що перебуває між злими духами і в нестерпних муках злої совісті. Святитель Іоанн Златоустий у тлумаченні цієї притчі найперше вказує на безіменність багатої людини, як на таку, яка не мала ніякого зв'язку з Богом, тому і була безімена, а ім'я убогого Лазаря означало Божа поміч. Лазар, який на землі перетерпів страждання, невдачі, бідність, удостоюється радості у вічності. Він не озлобився на людей, а терпеливо зносив страждання, тому і заслужив лоно Авраамове після смерті, вічний спокій та блаженство. Слід звернути увагу на те, що життя бідного Лазаря описується більш докладніше, ніж багача. І навпаки, про багача більше говориться після смерті, аніж за життя.
Який же такий гріх вчинив багач, що потрапив у пекло? Із Євангелія ми чули, що він був багатим, проте не багатство стало причиною такого страшного покарання. За словами блаженого Ієроніма Стридонського, цей багатий чоловік у пишному кармазині не звинувачується в жадібності чи в тому, що забрав у власність іншого, або вчинив перелюб, чи фактичне будь-яке порушення закону. Зло, у якому він винен, це гордість. Багач пішов після смерті до пекла, тому що був глухий і сліпий до людського горя, не помічав навіть у своїх воріт убогого хворого Лазаря. Ще в Старому Завіті було сказано: хто з презирством ставиться до ближнього свого, той грішить, а хто милосердний до бідних, той блажений. Хто пригноблює бідного, той хулить Творця його, хто шанує його, той благодіє нужденному. Блажений, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасе його Господь. Але ж багач із євангельської притчі ніколи не думав, що до нього нещастя прийде, не роздумував над тим, що очікує його після смерті. Він належав до тих багачів, про яких старозавітній пророк Осія казав: маючи пасовища, вони були ситі, а коли насичувались, то підносилось серце їх, і тому вони забували мене, Бога. До таких багачів у Новому Завіті казав апостол Яків: послухайте ви, багатії, плачте й ридайте від лютих бід ваших, що наближаються до вас, багатство ваше згнило, і одяг ваш поточений міллю, золото ваше і срібло поіржавіло, та іржа їх буде свідчити проти вас і з'їсть плоть вашу, як вогонь. Ви придбали собі скарб на останні дні. Ось винагорода, яку ви отримали у робітників, що працювали на ваших полях, голосить і голосіння женців дійшли до вух Господа Саваофа. Ви розкошували на землі та зазнавали насолоди, наситили серця ваші, ніби на день заколення. Багач, який же здобув свою радість і своє щастя на землі, у вічності отримує страждання. Перебуваючи у пеклі, багач благає Авраама, що він послав Лазаря охолодити його язик. Проте він отримує відмову, бо одержав блага за життя свого. Які саме блага? Те, що він вважав благом, знаходилось у їжі, питті, дорогому одязі і розвагах. Далі Авраам говорить, що між раєм та пеклом знаходиться велика прірва, яку ніхто не може подолати. Тож ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть і звідти до нас не переходять.
Прірва – це гріхи та зло. Доки ми тут, у нас немає жодної пропасті, не існує жодних перешкод для того, щоб перейти від гріховного стану до лона Авраама через покаяння. Коли багач усвідомлює, що насправді зовсім не так жив, як потрібно, що багатство засліпило його, просить можливості попередити своїх рідних, щоб хоча б вони виправились і прожили достойно, достойно життя. Він просить Авраама, що послав Лазаря в дім батька його, що попередив там братів його, яких мав п'ятьох, яким потреба жити, щоб не попасти по смерті до пекла, як попав він. Знову блажений Єронім Стридонський, продовжуючи викривати багача, повчає: у тебе є 5 братів: зір, нюх, смак, слух і дотик. Це ці брати, якими раніше ти був поневолений. Оскільки вони були братами, яких ти любив, ти не міг любити твого брата Лазаря. Природно, ти не міг любити його, як брата, тому що ти любив їх. Ці брати не люблять бідності, твоє око, твоє відчуття запаху, твій смак і твоє відчуття дотику були твоїми братами. Ці твої брати любили багатство, і вони не звертали уваги на бідність. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, вони, ці брати, які послали тебе на ці муки, вони не можуть бути врятовані, хіба що будуть умертвлені, щоб і вони також не прийшли в це місце муки. Чому ж ти не хочеш врятувати цих братів, які не мають любові до бідності? Брати повинні перебувати зі своїм братом. Проте відповідь Авраама для нього є невтішною. Мають твої брати заповіді Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Ні, настоював багач, покаються вони тільки тоді, коли хто з мертвих до них прийде. Та Авраам і на це відповів: коли вони такі, що не знають слухання ні Мойсея, ні пророків, то хоч би хто з мертвих воскрес, не повірять. Святий Іоанн Златоустий, проводячи аналогію з цією притчею, говорить, чому Христос по Воскресінню не з'явився цілому Єрусалиму, а лише учням, бо фарисеї та старійшини, та не тільки вони, але і досить багато хто з інших все одно б не повірили б, вони б навпаки знову хотіли би вбити Ісуса.
Кожного з нас, дорогі у Христі, можна прирівняти до бенкетуючого багача із сьогоднішньої притчі з однієї простої причини. Всі ми з вами є занадто занурені в щоденне матеріальне життя. Бенкет – це наше земне життя. Лазар – бідна наша душа, яка бажає хоч би крихти уваги до себе. Якщо ж ми будемо легковажити нею, не приділяти належної уваги, то в майбутній вічності вона, вочевидь, буде тяжко страждати через наше злочинне недбальство, безвідповідальне небажання потрудитися в духовному житті. Неможливо бути байдужим і осягнути спасіння. Святий апостол і тайновидець Іоанн Богослов про байдужість говорить такі слова: «Знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий, о, якби ти був би холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх». Холодний християнин – той, хто віддаляється від церкви. Гарячий християнин – той, хто постійно живе з Богом, виконує заповіді Божі. Сьогодні євангельське читання, особливо в теперішній час війни, закликає нас бути небайдужими до чужого горя, зуміти побачити потребуючу людину в образі Лазаря у сучасному світі, де людський розум затьмарює багатство та слава. Будьмо християнами не по нації, а справжніми виконавцями Господніх настанов, щоб стати достойниками та спадкоємцями Його вічного царства. Амінь.